Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні я хочу звернути увагу на особливу тему, а саме на найсильніші вибухи, що сталися на військових складах. Чому гідролог за освітою, доктор географічних наук Віктор Вишневський взявся за цю тему? Видається, що вона більше стосується військових. Насправді, на це є пояснення. Принаймні один із цих вибухів дійсно стосується водних об'єктів. Ну і крім того, війна, що триває, в Україні не обходить нікого. Тож почнемо. Місце, де я стою, знаходиться в Києві і має назву Звіринець. Порівняно неподалік знаходиться станція метро Звіринецька. Власне, і цей сквер також має назву Звіринецький. По ліву руку від мене вулиця Михайла Бойчука, по праву Бастіонна. Це місце обрано для запису тому, що саме тут, 6 червня 1918 року, стався найсильніший вибух в історії міста Києва. Як це вдалося встановити? Цьому допомогли історичні відомості, а головне – зроблений тоді аерофотознімок, а також старі карти.
Подивимося уважно на знімок. На передньому плані в лівій частині знімка Васильківське укріплення Київської фортеці, трохи далі споруди Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Раніше цей заклад мав іншу назву, але також був військовим закладом. Вулиця посередині – це сучасний проспект Лесі Українки. Як можна бачити, найбільше диму поширюється з місця, що розташовано приблизно за пів кілометра від споруд ліцею, тобто саме того місця, де я стояв на початку. Водночас добре видно, що місць поширення диму не одне і не два. Розібратися в деталях допомагають і старі карти. Ось карта 1909 року. Уважний її розгляд дає змогу побачити деякі скорочення і зрозуміти їх зміст. На тому місці, де я знаходився на початку відео, є напис «Артил Сарай». Можна здогадатися, що це артилерійські склади. Поряд є позначення «Порохові погреби». Неподалік біля залізниці ще позначено артилерійські склади, а також артилерійська лабораторія. Приблизно те саме показано на карті 1912 року.
Схожою на попередні є німецька карта 1918 року. Нагадаємо, що невдовзі після проголошення незалежності України німці стали нашими союзниками у боротьбі з большевиками. Тож 6 червня німецькі війська перебували в Києві. Тепер про перебіг події та її наслідки. Наведемо свідчення такої доволі відомої постаті, як Дмитро Донцов. Він тоді очолював Українське телеграфне агентство, яке знаходилося на Хрещатику, нині на тому самому місці, Хрещатик 26, знаходиться Українське радіо. Ось слова, написані тоді Донцовим. «Шиби з вікон, що виходили на Хрещатик, все вилетіли. Мене і секретарів мало не збило з ніг, коли ми, підбігши до вікон, глянули в діл на вулицю, усіяну товченим шклом. Тут і там лежали, мабуть, збиті з ніг повітрям люди». Правдивими видаються відомості про те, що осколки і снаряди під час тих вибухів розліталися на кілька кілометрів. Відомо, що на місці трагедії тоді прибув гетьман Павло Скоропадський. З історичних джерел можна довідатися, що в результаті вибухів було знищено понад 900 будинків, без даху над головою опинилося близько 10 тисяч людей. Що ж до загиблих, то їх кількість за різними даними становила 100-200. Чому стався той вибух, остаточно не з'ясовано, хоча ймовірною видається версія, відповідно до якої до події були причетні більшовики. А тепер про воду, а точніше про очисні споруди. Згаданий вибух зачепив каналізаційну систему, прокладену вздовж Либіді в бік Дніпра. З колектора де-не-де було виведено конусоподібні колодязі, так звані штуцери. У нижній течії Либеді, неподалік Звіринця, були очисні споруди. Так от, 6 червня 1918 року внаслідок вибуху вони були зруйновані, і аж до 1965 року стічні води міста Києва скидалися в Дніпро без будь-якого очищення. І нічого, особливо ніхто не скаржиться. Що ж до місцевості, де ми розпочали свою розповідь, то ще близько 20 років після вибуху вона залишалася в занедбаному стані, що засвідчує ось цей аерофотознімок, зроблений у 1934 році. З тих часів минуло понад 100 років. З'явився така нововічність Радянський Союз. Однак Збройні сили та військові склади залишилися, та ще й чималі. На цих складах сталася ціла серія вибухів. Зокрема, на початку 2000-х кілька серій вибухів сталося в Новобогданівці, що неподалік Мелітополя. У 2008 році вибухи прогреміли у місті Лозова, що на Харківщині.
З початком російсько-української війни вибухи на складах боєприпасів почастішали. Вибухи сталися у Сватовому, це Луганська область, потім у Балаклії, це вже Харківщина. Згодом подібне сталося в Калинівці на Вінниччині. Невдовзі склади вибухнули в селищі Дружба, що в Чернігівській області. Кілька складів вибухнуло вже після широкомасштабного вторгнення. Зокрема, в 2023 році таке сталося в Очакові і в селі Грузевиця, що біля Хмельницького. На жаль, це навіть не повний список. Розглянемо деякі з цих подій детальніше. Як було зазначено, кілька разів вибухали склади в Новобогданівці, що на північ Мелітополя. Перший вибух на цьому складі стався в день 6 травня 2004 року. Ці вибухи тривали кілька днів. Вибухами було зруйновано 2,5 тисячі будинків. Після цього напівзруйновані склади вирішили очистити від небезпечних предметів. При цьому знову відбулися вибухи, щоправда, у менших масштабах. Зрештою, від того складу не залишилося нічого. Минуло кілька років, і 27 серпня 2008 року сталася пожежа і вибухи у місті Лозова, що на Харківщині. Тут також був розташований чималий склад. Достатньо сказати, що його довжина становила 1,5 кілометри. На складі зберігалося 95 тисяч тонн боєприпасів. Вибухи тривали там близько 2 тижнів. Існує версія, що їх спричинила пожежа, що поширилася ззовні. Зрештою, від того складу не залишилося нічого, що засвідчує ось цей супутниковий знімок. Повідомлення про те, чому сталися ті вибухи, були тоді не дуже певними, адже зловити зловмисника чи зловмисників не вдалося. Однак зрозуміло, що когось мали покарати, тож кількох осіб притягли до відповідальності за недбальство. Як не дивно, розібратися в тому, чому сталися ті, а згодом наступні вибухи, допомогли схожі події, що сталися в Болгарії та Чехії. У 2011 році стався вибух на складі боєприпасів у болгарському селі Ловнідол, майже в центрі країни, неподалік від Габрова. Порівняно з українськими, це був маленький склад, на ньому було трохи більше 3000 снарядів. Згодом у Болгарії сталося ще кілька вибухів. У 2014 році подібне сталося в Чехії біля міста Врбетіце, що на сході країни. Насправді, там сталося навіть два вибухи – 16 жовтня і 3 грудня 2014 року. Ці вибухи спричинили смерть двох людей, приблизно 2000 були евакуйовані.
Зрозуміло, що почалося розслідування, що тривало кілька років. Зрештою, чеським правоохоронцям вдалося з'ясувати причетність до згаданих подій російських ГРУшників. Про це було повідомлено навесні 2021 року. Тоді ж Чехія вислала з країни 18 російських дипломатів. Крім правоохоронців, до розслідування долучилася група Bellingcat, зокрема її директор Христо Грозєв. Це засвідчує опублікована в 2023 році стаття, в якій він є одним із співавторів. У цій статті детально викладено, що керівником групи диверсантів, яка здійснила ті вибухи, був такий собі Андрій Авер'янов. Життя цього діяча у статті розібрано мало не до молекул, його статки, марки куплених авто, особливі контакти, дати відвіданих країн. Зрештою, його зламана пошта та пошта підлеглих дали змогу встановити ще безліч деталей. У цій групі були ті двоє, що вчинили замах у Великій Британії на екс-розвідника ГРУ Сергія Скрипаля. Можливо, дехто пам'ятає, як вони розповідали про свою мандрівку до англійського міста Солсбері задля милування старовинним собором. Принаймні я пам'ятаю. Виявилося, що вибухи в Болгарії та Чехії тісно пов'язані, адже боєприпаси на склад у Болгарії прибули саме з Чехії. Після цього вони мали потрапити в Грузію, де після російського вторгнення у 2008 році власних боєприпасів бракувало. Те саме стосується й України, де також з початком війни відчутною стала нестача снарядів. Наступна подія на українських складах сталася у місті Сватове, що в Луганській області. Пожежі та вибухи на складі почалися 29 жовтня 2015 року і продовжилися наступного дня. Як можна бачити на цьому знімку, від арсеналу нічого не залишилося. Наслідки того інциденту можна простежити і за супутниковими знімками. Порівняння цих знімків показує, що дійсно від снарядів нічого не залишилося. Згодом сталися вибухи на значно більшому складі, а саме в Балаклії, що в Харківській області. Цей склад вважався найбільшим у Східній Європі. Достатньо сказати, що його площа становила 3,7 квадратних кілометрів. За наявними даними, на складі зберігалося 5 мільйонів снарядів, загалом 138 тисяч тонн боєприпасів. Пожежа і вибухи тут почалися 23 березня 2017 року близько третьої ночі. Радіус польоту снарядів, що розірвалися, сягав кілометра, а осколків 5-10 кілометрів. Вогнище над складами можна було бачити на відстані до 30 кілометрів. Давайте подивимося, як це було.
Того дня над місцем вибухів пролітав супутник «Сентінел». Ось що було зафіксовано з космосу. В результаті вибухів детонувало понад 90% загальної кількості боєприпасів. При цьому енерговиділення втричі перевищило вибух у Хіросімі. Наслідки вибухів на складі можна прослідкувати, порівнявши супутникові знімки до і після вибухів. Згідно з висновками тимчасової слідчої комісії, що була створена у Верховній Раді, збитки озброєння перевищили 12 мільярдів гривень. Наступний масштабний вибух стався у Калинівці, що у Вінницькій області. Як і у Балаклії, цей склад належав до найбільших в Україні. Вибухи там почалися 26 вересня 2017 року близько 21-ї, і вони тривали кілька днів. Подивимося. Тоді з зони ураження було евакуйовано близько 30 тисяч осіб. Цікаво, що частина складів у Калинівці вціліла, про що свідчить порівняння супутникових знімків до і після вибухів. Наступна подія сталася на складі біля селища Дружба, що в Ічнянському районі Чернігівської області. На цьому складі було майже 70 тисяч тонн боєприпасів. Вибухи там почалися о 4 ранку 9 жовтня 2018 року. 10 жовтня пожежу вдалося загасити, але поодинокі вибухи тривали ще кілька днів. Зрештою, 95% боєприпасів були знищені. Уявлення про ту подію знову ж таки можна отримати, використовуючи супутникові знімки. Дещо відмінною від попередніх була ситуація в Очакові, що на Миколаївщині. Це місто невелике, але завжди було відоме як місце розташування військових. Їх часто можна було побачити на вулицях. В Очакові було кілька складів боєприпасів. Один із них, розташований біля самого моря, був особливим. Його особливостю було те, що на ньому зберігалися протикорабельні міни, що залишилися з Другої світової війни, тобто їм було близько 80, а може й більше років. Свого часу було вирішено, що безпечним буде залити їх бетоном, і так було зроблено. Шар бетону згори сягав 1 метра. Отже, цей склад ніби являв собою могильник мін біля моря. Про цей могильник було добре відомо, і про нього навіть писали в газеті.
Зокрема, у статті, назву якої можна бачити, військові запевняли, що все під контролем і хвилюватися немає чого. Однак почалася нова війна. Росіяни про склад добре знали і кілька разів намагалися влучити у нього. 9 січня 2023 року це їм вдалося. Вибухівка здетонувала, і це призвело до сильних руйнувань. Їх можна побачити на супутниковому знімку, що праворуч. На місці вибуху утворився кратер діаметром близько 40 метрів, тобто розміром з басейн. На жаль, у тому ж 2023 році було завдано удару і по складах, що розташовані в селі Грузевиця, що біля міста Хмельницький. Цей удар, як і в багатьох інших випадках, було здійснено вночі, а саме з 12 на 13 травня. Близькість доволі великого міста визначила те, що цей удар вдалося добре зафільмувати. Таким був той ранок у Хмельницькому. Однак, як відомо, війна перекинулася і на країну-агресора. Думаю, українцям буде цікаво знати, як вибухали склади на ворожій території. Вибухали не раз і не два. Більше того, продовжують вибухати. Зокрема, приємна звістка надійшла 18 вересня 2024 року, коли було уражено ворожий арсенал біля міста Торопець у Тверській області. Важливо, що до цього складу від української території приблизно 500 кілометрів, тобто стільки ж, як до Москви.
На цьому складі зберігалося близько 30 тисяч тонн боєприпасів, зокрема ракети, керовані авіаційні бомби та артилерійські боєприпаси. Деталі про це можна знайти на сайті Інституту вивчення війни. Українські безпілотники завдали удару по цьому складу в ніч з 17 на 18 вересня 2024 року. Ця атака спричинила серію вибухів і пожеж. Подивимося. Отже, ворог міг насолоджуватися ще й приємними звуками. У ці дні стояла гарна погода, яка дала змогу добре спрацювати супутникам. Ось знімок, зроблений до ураження складу 16 вересня. А ось знімок, зроблений 19 вересня. Як можна бачити, святковий феєрверк на болотах тривав щонайменше 2 доби. Приємне враження залишають також супутникові знімки, налаштовані на виявлення осередків вогню. Ось цей знімок зроблений напередодні, а ось цей у день самого свята 18 вересня 2024 року. За 3 дні, 21 вересня, стався ще один феєрверк біля Торопця. Це добре видно на зроблених тоді супутникових знімках. Ліворуч склади до ураження, праворуч 21 вересня. Зрозуміло й те, що залишати без свята інші регіони ворожої країни несправедливо. Тож уже згаданого 21 вересня подібні вибухи сталися у Тихорецьку, що у Краснодарському краї. Подивимося. Того дня було уражено не лише склад боєприпасів, його видно в лівій частині екрану, а й сусідній військовий аеродром. Після цього вибухи на болотах продовжилися. Зокрема, 19 листопада 2024 року було уражено ворожий арсенал біля міста Карачов у Брянській області. Однак, на жаль, помилуватися результатами тоді завадила хмарна погода. Якщо це відео здалося вам пізнавальним і цікавим, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.